Там за містом, де цвіте розмай, там за містом небо, небо край, там за містом, де стрімка вода, там за містом, там за містом, там смереки лагідно шумлять, там, де хмари в кронах тихо сплять.
Перше знайомство моїх індичат. Це стара індюшка. То там індюк. Породи голубий аспідний. А це індичата мої. Це індичатка мої. Індюшка чогось їх б'є, обіжає. Ну, але ми тільки включили світло, зараз трошки їх тут погодую, щоб вони трішечки, ну, звикли один до одного. Індюк ходить нормально, не б'ється нічого. А індюшка трошки, трошки балується. Отака ось. Але то наша така світла індюшечка теж така. Іди сюди, іди. Не... Ай, ну не бийся, глянь. От вредна така. Отак. Залізла ба і б'ється. Не знаю. Ось, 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 зна- знайомляться індюки. Ось дивіться, наші ще. <laughs> Куди ти задираєшся? Ще наші питаються, щось там його куснуть, гля. Іди сюди. Пулі, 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 пулі. Ідіть до мене, ідіть. Пулі, пулі, пулі. <laughs> Ось, що, він ще тебе коцне, так будеш знати. Вже розсердили його, глянь, надувається як. Іди сюди. Так, моїх три індючки. Гляньте, понадимали, сердяться. Ось три. І наших. Ух ти, гля! <laughs> Щас він тебе як ударе, так будеш ти бідний. Да. Хто кого думав, буде обіжати. Не балуйся, не балуйся. Гля. <laughs> Ох ти! Так, а ну не балуйтесь. Сидь тихо, сказала. Так. О, перекинули пшеницю, глянь. Так, напевно, треба їх випускати. Сьогодні до обіду я вдома, так що прослідкую за ними, як вони будуть себе вести, щоб ці <clears throat> нові індюки не потікали з мого двору. Ну так ось. Що? Що ти, сердюк такий, глянь? Надулися, ба? Тепер ми точно знаємо, де у нас індюки. <laughs> Буквально хочу сказати, що, що вони... Ого! Що вони так швидко виросли, звісно. Це мордочки в них покрасніли буквально за чотири дні. Воно, все, зараз він дасть тобі лупки, щоб ти знав як. У нас ще молоді індючата. Нельзя биться, нельзя биться, зайка. Ти красивий, ти ж дорослий, нельзя биться. <laughs> Так, індюшка наче вже так трошки заспокоїлась. Вони вчора були удвох тут, ну, індюк і індюшка вдень. То я не знаю, як вони тут би бились, не бились. Думаю, що вони з одного стаду, то не повинні. Крові ніде ні в кого не бачу, але ну, якось так. Трішки старі, бачите, моїх нових обіжають. Але, ну, не так дуже прям сильно, щоб можна було хвилюватись. Зараз випущу. Їсти не хочуть вони. Ну, то хай йдуть до курей там з курми будуть щось, щось під'їдати. Сірий, гляньте, вже так гарнесенько розкриває хвостика свого. Вчора в коробочці він трошки був у нього пожмакався, але добре, що все розправилось. Це ось входить теж надувся, але біля мене поблизу. Знають, що, <laughs> що я тут їх буду захищати. Да, бачите, індюк цих індюшок не трогає, а індюки трошки тут виясняють відносини.
Ось так. Ось такі. Наша індюшка біла вон там сидить. Це нова голуба аспідна. <clears throat> Сказав мені господар, той, що продавав, що треба індюків голубих аспідних купувати, якщо, ну, чи тримати, якщо індюк такий е, більш темніший, то індюшки повинні бути світліші, щоб не було розщеплення породи, не були там або дуже білі, або дуже темні. Ну, в общем, якось так. І все, ходить. <laughs> Так що все, будуть зараз битися. <clears throat> Інформації знаю про індюків мало, шукаю в інтернеті, там де в кого запитувала. Тому буду сама навчатися, взнавати щось нове, практикуватись і розводити <clears throat> індюшат. Зачем перекинули корм? Це треба, напевно, випускати, бо щось тут приміщення мало, щоб, щоб вони не бились. Ось наші індючата вийшли знайомитися з курьми. Хочуть поїсти, <laughs> попити води, але курям так цікаво, що то в нього висить на носі. Кожна хоче вхопити. Дві чорні курочки там взагалі взагалі бігають слідом. То якось так. Всім цікаво, качки виглядають, <laughs> кури виглядають. Але я думаю, все буде добре. Зараз трошки поїдять, освояться, подивляться. Треба тільки слідкувати, щоб вони нікуди не вилетіли за межі двору, тому що, е, ну, щоб не загубилися, то кажуть, що індик буде йти куди світ за очі, тому дуже переживаю, щоб не залетів. Так що ось індюшка теж прийшла, прийшла до годівнички. Зараз трошки поїдять. І отаке. На, наші молоді індики побігли до кролятників. Ось так.